Я думаю, що ми будемо потихеньку починати, оскільки перед усіма нами з вами є загроза тривог. Відразу про безпековий момент, оскільки ми у вас тут в навчальному закладі, якщо починається тривога, вам нікому не треба розповідати, ви знаєте, ви йдете в укриття. А якщо тривоги немає, ми плануємо працювати десь до години по тривалості часу. У нас сьогодні панельна дискусія. Це означає, що у нас сьогодні тут на сцені є спікери і спікерки, яких ми запросили поговорити на тему європейських цінностей, відносин України та ЄС, розвитку європейських цінностей на Кіровоградщині. В залі є мікрофон. Вікторія Савична може помахати рукою, вона там позаду, ви її всі знаєте. Якщо у вас буде виникати питання по ходу або наприкінці нашої дискусії, будь ласка, ви можете їй помахати, взяти мікрофон і поставити ваше питання. Крім цього, у нашій залі сьогодні працюють пан Геннадій і пан Дмитро, як оператори і відеографи, тому коли вони на вас направляють камери, посміхайтесь, будь ласка. Це відео ми плануємо передати в представництво ЄС в Україні в Київ, для того, щоб вони опублікували в себе в соцмережах і на сайті, тому ваш ліцей, вас, як студентів і студенток, будуть бачити по всій Україні. Ну що ж, дозвольте, будемо починати. Почнемо ми з того, що я представлю наших спікерів і спікерок. Тему я вам озвучила, це європейські цінності в Україні і те, як Україна може вже сьогодні чимось поділитися з Євросоюзом. І сьогодні з нами будуть говорити і висловлювати свої думки Анастасія Дзюбак, редакторка сайту «Гречка». Скажіть, будь ласка, сайт «Гречка» знаєте, читаєте? О, клас, чудово. А далі у нас пан Володимир Кравчук, підприємець, бізнес-тренер, представляє мережу кав'ярень «Ваніль». О, аплодисменти, дякую. <laughs> Да, пана Володимира ми запросили як представника малого і середнього бізнесу, в тому числі, оскільки ваш ліцей готує прекрасних спеціалістів, спеціалісток, які можуть бути його працівниками, працівницями. По центру у нас сидить пані Катерина Колтунова. Так, дякую. Заступниця голови обласної військової цивільної адміністрації з гуманітарних питань, тобто все, що стосується молоді, європейської інтеграції, це в сфері її компетенції. Плюс до всього, пані Катерина є депутаткою міської ради, тобто представляє ще й органи місцевого самоврядування. Я думаю, що ми почуємо багато сьогодні цікавого. Наступний у нас пан Олександр Кашлаков, Слов'янський культурний центр «Задзеркалля». А пан Олександр сьогодні тут представляє громадський сектор і принагідно хочу сказати, що зараз стартувала національна хвиля Upshift, на участь в якій всі ви можете подаватися. Да? Ми поговоримо про молодіжну політику сьогодні також. Пані Ольга Алокілі Ковальова, Пані Ольга представляє тут регіональний фонд підтримки підприємництва, а це означає, що кожен і кожна з вас, хто, можливо, захоче йти в власний бізнес, в ведення власної справи, може очікувати від неї поради, консультації, підтримки. І пані Ольга також депутатка нашої міської ради. І Віталій Останній, очільник управління, яке займається зв'язками з громадськістю і інформаційною політикою нашої обласної військової адміністрації. Все, що стосується громадських ініціатив, будь ласка, до нього, він завжди підтримує і сприяє. Ну що ж, шановні друзі, подруги, будемо починати. Будемо починати з того питання, яке я вже ставила нашим спікерам і спікеркам на камеру, але би хотілося почути вашу думку на широкий загал. Які ключові європейські цінності визначають сьогодні Європейський Союз, да, які є в Україні такими, що потребують підсилення? Тобто те, що в Європі вже є, розвинулося, розвивається, а в Україні ще потребує підсилення. Може, хтось перший хоче? Да.
Мабуть, я розпочну, тому що ті цінності, з якими ми зараз працюємо, вони вшиті в державні програми, в грантові програми європейських партнерів, вони вшиті в ті завдання, які перед нами ставить Європейський Союз для того, щоб ми поступово формували той шлях до Європейського Союзу, яким ми зараз з вами крокуємо. Хочу сказати, що під час повномасштабного вторгнення цей рух, він пришвидшився, він став набагато швидшим, тому що ми розуміємо, мабуть, в певний момент ми чітко і категорично усвідомили, до яких цінностей ми тяжіємо більше і до якої сторони ми тяжіємо більше, адже особисто розкажу особисту історію. В грудні 2021 року ми з коліжанками, з депутатками різних рад, різних громад їздили на мітинг по ратифікації Стамбульської конвенції, яку ми не могли ратифікувати 11 років. А коли почалось повномасштабне вторгнення, ратифікували Стамбульську конвенцію. Це був такий шлях, це була така серйозна боротьба, адже вона визначає те, хто така жінка, як вона має бути захищена, які сімейні цінності, про які сімейні цінності ми говоримо, про який людиноцентризм ми говоримо, про протидію домашньому насильству. Він настільки фундаментальний, і як довго ми не могли його ратифікувати, а тепер ми стали на цей шлях, що дає поштовх до зміни нашого законодавства. Тобто це ось ці процеси, які відбуваються. Потім, також на прикладі резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Проговорю, що ми прийняли цю резолюцію, і коли почалось повномасштабне вторгнення, ми почали її активно оновлювати та спускати максимально до громад, тобто прийняті на рівні громад місцеві плани дій по тому, щоб створити безпечні умови, по тому, щоб відновлювати Україну за допомогою включення в робочі процеси активніше жіноцтва, тому що ми розуміємо, що наші чоловіки зараз на фронті.
Ось це той приклад, яким чином, як ми працюємо над вкоріненням і підсиленням європейських цінностей. І проговоримо, які у нас є основоположні європейські цінності. Це демократія, свобода, рівність, це людська гідність, це робота з меншинами. Також хочу сказати, права людини, так. З приводу меншин, наприклад, в тому році ми прийняли обласну програму підтримки національних та культурних меншин та спілок. Для того, щоб люди почували себе гідними, для того, щоб люди почували себе видимими. Те саме про рівність. Ми дуже багато працюємо над рівністю жінок і чоловіків. Комусь це може здаватись смішним, комусь це може здаватись якимось трендом, або що це, ну, типа, модна фішка, і хтось нею користується. Але це абсолютно не так, тому що це коли погляд чоловіка і жінки на якусь проблему дає певний алгоритм дій, це зовсім інший результат, ніж коли це одноосібно там, да, приймається виключно чоловіками. Тому дуже багато було проведено роботи для того, щоб в міських радах було 30% жінок. Так от ми з пані Олею пройшли там свій шлях вступу до депутатського корпусу. І лідерство жінок – це про те, що ви так само на рівні з чоловіками можете працювати на благо держави, можете розвивати її і плекати ті цінності, за які ми боремося. Свобода, гідність, рівність і демократія. Демократія також, от про демократію швидко скажу і вже передаю слово. Да, демократія, да, це про громадянську участь, це про рівень свідомості суспільства. Це не про свавілля і анархію, це про рівень свідомості суспільства і участь суспільства в прийнятті рішень. Коли ми ходимо на вибори, коли ми ходимо на громадські слухання, коли ми висловлюємо свою думку, створюємо петиції, це називається демократія. І вона має бути двосторонньою, тобто як і органи влади мають правильно з вами працювати з голосом громад, так і громада має ефективно використовувати ці інструменти, не просто сказати свою думку вголос, а виправляти ситуацію, робити щось, щоб поліпшити життя своєї громади. І цим інструментом громадянської участі нас вчать громадські організації за рахунок європейських донорів. Тобто Європа вкладається в те, щоб ми з вами вийшли на той шлях європейських цінностей. І це дуже класно. Ти відчуваєш дійсно партнерство і ти можеш показати результати. Ми його дійсно бачимо зараз в Україні, ну не знаю, в Кіровоградській області ми його точно бачимо. Дякую.
Дякую, пані Катерина, за чудове таке інтро і введення взагалі в систему цінностей, бо коли молода людина сидить зараз в залі і думає, чи стосується це мене особисто, чи стосується це моєї родини, чи стосується це моїх друзів, так стосується. Бо Україна ніколи не була в настільки складному становищі для того, щоб зберегтися, не говорячи вже про розвиток. А Україна розвивається, громади розвиваються, тому що є молодь. Молодь, яка сприйняла європейські цінності, молодь, яка їх захищає. Ви знаєте, що європейські цінності, про які ми сьогодні говоримо в тому переліку, про який згадувала пані Катерина, це цінності розвитку. Да? Тобто є ще цінності загальнолюдські або цивілізаційні, до яких відноситься краса, добро, правда. І воно стосується вас апріорі, кожного і кожної з вас. І коли ми говоримо про молодіжну роботу, зараз точиться дуже велика дискусія. Які цінності має мати сучасний українець або українка? Які цінності треба розвивати? Разом з отриманням професії, які цінності ви маєте взяти в навчальному закладі? З чим ми можемо вас, чим ми можемо вас збагатити, чим ви можете збагатити спільноту? Мета будь-якої спільноти, громади, навчального закладу, родини – це соціальна згуртованість, це вміння жити на землі так, щоб всі мали рівні права, рівні можливості. Це можливо тільки коли ми відрегулюємося по цінностям. Саме тому молодіжна робота в Україні покликана розвивати ваше розуміння, ваше, я говорю, бо я, на жаль, вже не молода людина, яка майже 30 років працює з молоддю. І коли я був ще в категорії молодої людини, мене завжди обурювало, чому ви мені говорите про цінності, в мене вони свої. Тому сьогодні я дуже радий, що є така дискусія, яка допоможе нам всім наблизити і розуміти не тільки сутність європейської інтеграції, а ще й роботу педагогів, вихователів, молодіжних працівників. Навіщо ми так часто говоримо слово «європейські цінності»? Чому це для нас взірець? Я сподіваюся, що ця дискусія допоможе нам всім в цьому трохи глибше розібратися. Дякую.
Якщо можна.
Дуже ефективна така комунікація і дискусія саме в залі, де є молоді люди. Тому що серед старшого покоління їм дуже важко перелаштуватися і зрозуміти цінність цих європейських цінностей. Я ще пам'ятаю ті часи, а я працювала в банківській системі більше 20 років, де в політиках кредитних банків, уявіть собі, було написано, що позичальником, це той, хто бере кредит, не може бути там людина молодше 23 років, наприклад, або 21 року. Да? Уявіть собі, про які рівні можливості йдеться. І ось пройшло цих там 10-15 років, і ви сьогодні не знайдете оцих обмежень в фінансуванні. Скажу більше, от я очолюю регіональний фонд підтримки підприємництва в Кіровоградській області, і у нас вперше в минулому році отримала фінансування студентка 21 року, яка започаткувала власну справу і скористалася можливістю отримання фінансової допомоги від фонду з обласного бюджету. Наприклад, теж в нас в області є хлопець-переселенець, який в 19 років отримав грант від урядової програми «Є робота». Чули? Хто чув про ці гранти? Не чули? Не чули. Ху, треба до вас окремо прийти. Да, 19 років йому, сьогодні він вже є підприємець. Тобто сьогодні ми не сепаруємо, що якщо тобі 19 років, ти ще не можеш скористатися цим правом стати підприємець, хоча чому ні? І так далі. Це один із прикладів. І ми поступово, як країна, йдемо до цих європейських цінностей. І пані Катерина говорила сьогодні про депутатський корпус, який ще минулу каденцію серед 42 депутатів було тільки 5 депутаток, так? А сьогодні нас вже 14. І це є відповіддю на те, чому минула каденція так і не проголосувала за те, щоб в місті, наприклад, з'явився шелтер. Да? Це ціла мережа, ціла низка установ, які підтримують, допомагають людям, які страждають від домашнього насильства, бо його нібито не було. Ми сьогодні відкриті, ми бачимо, ідентифікуємо проблему. У нас є свобода слова, да, демократія, тому що демократія – це право обиратися, бути обраним і обирати. Так от, коли ми ще кажемо про права людини, то ми маємо, перше, знати про свої права, б, ними скористатися, тому що у кожного і у кожної з вас є можливість скористатися тим правом обирати, бути обраним. А чи ви користуєтеся цим правом? Тому нам ще з вами всім, і молодим, і старшим, треба Багато працювати, але ми дуже правильно вибрали вектор, і точно Україна розвивається в правильному шляху. Я сюди їхала і бачу, як поліціянти штрафують такі, знаєте, дорогий автомобіль, вони не соромлячись підходять і виписують штраф. Але, мабуть, ще років 15 назад це було нереально, правда? Щоб комусь на такі якісь дорогі іномарки це можна було зробити. Тому ми кажемо про верховенство права, про рівність. Да? Ви згадали всі свої історії. Тому кому ще далі мікрофон, бо про це можна говорити багато. Да.
Я, може, зараз як у відповідь, Олечка, хай мікрофон буде у вас, пані Оля. Ви згадали про свободу слова, може, Насті дам пас. Наскільки важливі в цьому процесі утвердження європейських цінностей незалежні медіа? І як ви відчуваєте, як редакторка незалежного медіа, сайту, чи достатньо підтримки вам з боку читачів, з боку громади, з боку влади? Тому що ми знаємо, є багато молодіжних програм, є чимало програм для підприємців. Зараз абсолютно логічно підтримуються вимушено переміщені особи. А як незалежні медіа? Чи є ця підтримка і чи потрібна вона?
Дякую. Я говорила раніше і повторюю зараз, що одна з ключових європейських цінностей, що коли ми говоримо про Євросоюз, це щось таке міфічне, але це багато різних країн зі своїми особливостями, своїм стилем життя. Але те, що їх об'єднує, це відповідальність. Коли кожен громадянин розуміє, що він відповідальний за своє життя. Не хтось, не мер містечка, де він живе, не парламент, а саме він. Він може повпливати на їхній вибір, рішення, на те, де першим ділом будуть ремонтувати дорогу або тротуар, на те, чи побудують певний завод в твоєму місті, чи не побудують. І це те, що нас об'єднує. Так само і в свободі слова, і в журналістиці важливою річчю є не тільки свобода слова, що у нас є, і було до нашого, скажімо так, вступу, шляху до вступу в ЄС, а й відповідальність за цю свободу. Тому дуже важливо не просто мати вільні медіа, а мати медіа, які мають певний внутрішній контроль, контролюються самі ж собою медійною спільнотою. Зараз ми маємо колосальну підтримку від різного роду донорів, грантодавців, європейських партнерів, і це правда. Але перш за все, в майбутньому ми маємо рухатись до того, щоб отримувати підтримку від своїх читачів. За інформацію, за правдиву, якісну інформацію треба буде платити, як і за будь-яку послугу, як за хліб в магазині, як за гарний манікюр, і це має стати згодом нормою. Чому за це треба платити, коли поруч, наприклад, є дуже багато телеграм-каналів, які подають інформацію швидко, оперативно? Хоча б з одної причини, що в медіа є ім'я і за медіа стоять конкретні люди, які не соромляться показати своє обличчя, показати своє ім'я і які будуть нести відповідальність за свої неправдиві там чи нечесні матеріали в подальшому в суді, на відміну від телеграм-каналів, які мають велику свободу, але жодної відповідальності. Як на мене, це не зовсім про європейські цінності.
Дякую дуже. Може, тоді пас до Володимира. Про відповідальність малого і середнього бізнесу. Скажіть, будь ласка, у нас є інструменти, структури, які контролюють, стандартизують малий і середній бізнес. Як ви відчуваєте в часи війни, чи змінюються підходи з боку держави до бізнесу? Є багато програм, які підтримують, європейських, місцевих. Чи знімаються якісь перепони, які вам заважали, чи з'являються нові можливості?
Так, ну стосовно перепон, наразі, слава Богу, ніяких перепон немає. А, ближче просто чуть, да? Слава Богу, ніяких перепон немає. Дещо зняті певні там перевірки багатьох органів, і це, звісно, полегшує питання діяльності малого і середнього бізнесу. І наразі дуже класно, що введені європейські програми грантові, якими користується дуже багато людей. І я вам, як молоді, раджу на це звертати вже увагу, тому що сьогодні-завтра закінчуються ваші навчальні роки, і ви маєте прийняти для себе рішення, чим ви будете займатися далі. А тим паче, що ваш заклад, учбовий заклад, готує тих людей, які можуть займатися власним бізнесом, який не потребує великих капіталовкладень, розвивати і масштабувати його. І взагалом від себе хочу сказати, що сьогодні проговорюються ті речі, про які, наприклад, я за часів студентства не то що не думав, я навіть не знав, не чув. І коли підходиш відповідально до таких питань, як рівенство, як права і так далі, то розумієш, що цього фундамента не було вкладено і ніхто не підказував взагалі, як діяти в будь-яких ситуаціях. Тому я вам раджу після сьогоднішньої нашої такої бесіди сядьте, кожен індивідуально продумайте все те, що вас турбує, те, як ви можете вплинути на майбутнє, тому що майбутнє буде за вами, і майбутнє не лише ваше, а майбутнє наступних поколінь. Розумієте? І ті речі, які робляться сьогодні колом людей, яким там вже 40+, вони саме робляться для вже вашого покоління і покоління, які будуть наслідувати вас.
Дякую дуже. Да, можна Віталію, якщо можна, ще не говорив. Велика частина молоді займається бізнесом, підприємництвом. Зараз за минулі 2 роки дуже багато жінок прийшли в підприємництво, але так само велика частина молоді займається громадською діяльністю, да, те, з чим працює управління пана Віталія. От, і в мене таке відчуття, що громадських організацій, в тому числі молодіжних, стало більше за останні 2 роки ініціатив. Як ви це бачите? Чи дійсно моє очікування, ну, точніше, моє припущення таке? І наскільки от частина молоді, які навчаються в ліцеях, в коледжах, наскільки вони активні? Тому що університетська, інститутська молодь, вона якось, наче апріорі передбачається, що вона активна. Як щодо молоді з ліцеїв, з коледжів, яких на Кіровоградщині дуже багато, і це велика частина талановитої, розумної молоді. Як їхня активність?
Дякую за питання. Ну, дійсно, в цьому контексті слід говорити, і це дуже правильно поставлене питання, да, саме в цьому контексті європейських цінностей. І ви не лякайтесь, ми ще 155 разів це словосполучення назвемо, європейські цінності, адже це надзвичайно, надзвичайно важливо. Я думаю, що оця дискусія, це саме метою цієї дискусії це є, от, щоб ви кожен і кожна вийшли з цього залу і все ж таки зрозуміли, чому це настільки важливо. А те, що сьогодні молодь, вона є, ну, надзвичайно активною. Зрозуміло, що та ситуація, в якій сьогодні перебуває наша держава, вона складна, вона небезпечна. Це дуже, дуже велика криза і потрясіння для усього нашого народу. Проте саме такі періоди життя, вони здатні породити щось нове, так? Вони здатні загартувати. І оця активність, яка в тому числі і з'явилася і в середовищі навчальних закладів, серед студентства, серед учнів, це те, що той ресурс, яким сьогодні треба скористатися.